Захід має пробачити Р Ф все, що сталося, сказав глава М З С Словаччини. Міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар вважає, що врегулювання війни в Україні потребує налагодження комунікацій з Росією і допустив, що Захід має пробачити Р Ф. Як пояснив Бланар, конфлікт між Україною та Росією не має військового вирішення, а запобігати їм, таким конфліктам, необхідно дипломатичними засобами і дотриманням міжнародного права. Повернімося до дотримання міжнародного права і давайте шукати шляхи комунікації з Російською Федерацією, так він сказав. Глава словацького М З С також заявив, що Захід має знайти спосіб співпраці з Росією, а може навіть пробачити все, що сталося, сказав Бланар. Знаєте, іноді здається, що багато європейських країн цього б хотіли – закрити очі на вбивство українців, знову їздити на Красну площадь, купляти матрьошки і їсти якусь кулібяку в Пітері. Коло союзників України, можливо, звужується. А саме тому ми працюємо і маємо працювати ще більше і ще більш ефективно, щоб захистити себе самостійно. Покладаємося на власні сили і на власну волю.